Чи можна наносити декоративну штукатурку на стіну, яка була пофарбована рік або два тому назад? Взагалі без проблем, якщо ми зараз говоримо про декоративні фарби. Тут головне передивитися, щоб не було ніяких сколів. Якщо є, підшпаклювали, плюс-мінус в той же самий тон підфарбували і все, вперед, нічого не буде. Але головне не ґрунтувати. Фарбовані стіни ніколи не ґрунтуються. Максимум, що можна, це протерти напіввологою там тряпочкою або шваброю. Особисто я в себе робив, у мене стіни були пофарбовані, ремонту було 5 років, і через 5 років я аж наніс декоративну фарбу взагалі без ніяких проблем. Тому хто собі хоче, мені десь задавали питання це, тому хто хоче собі зробити декоративну фарбу, не вагайтесь, ніяких проблем взагалі не буде.